Запитаєте, чому вирішила створити герб Полтавщини? Бо у кожної людини є своя мала батьківщина. І в мене теж є чудова і особлива полтавська земля. А особлива тим, що щедра на таланти, такі, як я, і надзвичайних добрих та привітних людей. Разом з вчителькою ми дослідили символічний знак, що виражає історичні й духовні традиції мого рідного краю. Це щит, розділений на чотири частини малиновим ромбом у жовто-блакитних кольорах, козацький хрест в лівому верхньому кутку, символ полтавських полків. А серце говорить про те, що наша земля є серцем всієї України, початок життя багатьох світових діячів. Права частина герба оздоблена підковою, що символізує щастя, добро та любов. А сині пшениці – багаті та родючі землі Полтавщини, працьовитість її мешканців. Малиновий ромб підперезаний хвилею води, що свідчить про багатство водних ресурсів та різноманітний підводний світ. Міцність та могутність нашого краю уособлюють міські ворота з трьома баштами, а лук і стріли попереджають, що жодна ворожа нога не стане на нашу землю. Я дуже люблю свою малу батьківщину, щодня молюсь за її спокій та мир. Я дуже люблю свою малу батьківщину, щодня молюсь за її спокій та мир.